Сидить. А ні.
Лоббі Різдво. У цьому відео можливе вживання нормативної лексики, воно не має на меті когось образити чи принизити і несе виключно розважальний характер. Тих з наступаючими, хоч і рано. <laughs> Всім привіт, ми продовжуємо проходити Human Fall Flat. Женя, Володя, привіт.
Привіт.
Сьогодні ми з вами трішечки відволічемося від сюжетних локацій і пройдемо коротеньку лоббі Різдво. Тут, якщо хтось не знав, є також досягнення, їх тут чотири штучки. Мабуть, із найпростіших досягнень це бити янгола на ялиночці, оночки він стоїть. А як називається досягнення? Украшення якось. А ну, щас зіб'ю, а ти, Вовка, скажеш. Ага, ще попасти треба. Можете, в принципі, теж шмаляти.
Може, ближче стати? А може, його треба збити не цим?
Яким?
Катапультой?
Катапультой?
Катапульта?
Ну, ми збивали колись і катапультою. Вже далеко. Майже біля нього. Ну, давай трішки підійдемо.
Ой, його нема.
Збив?
Да.
Ну, вовки мало дать.
Я не чув, щоб вовки дали.
Не.
Нема?
А може, воно вже получено?
Не.
А може? Ми колись заходили, воно могло в нього бути уже. Ми колись заходили, могли його зробити. Ну ладно, будемо рахувати, зробили. М, давай. Давай з сосульками зробимо, це теж здається легко. Отам нагору піднятись, взяти сосульку і спуститися на тросі отам. А пам'ятаєш, ми з тобою подарунки збирали в купу?
Може, зараз теж треба?
Ні. <laughs> Ми думали, що там щось треба. Так, хорошо. А, там наверху должны бути сосульки, да? То що ми з неї не заліземо же ж.
А, ну я не знаю, ну вот є сосулька, но... Да, наверное, да, все-таки вверх.
Оп, оп.
Тут скільки тут?
Е, я щось не пам'ятаю, щоб цей пістолет був в прошлый раз.
От, коротше, да, коли ми з тобою грали, то пістолета в руці не було.
То, тому ми збивали його м, катапультою.
Да, я, ну, хтось з нас летів і її збивав. Бери сульку.
А де?
А з снігу витягується?
Та ні, вряд ли.
Ні, думаєш?
Не. А.
О!
Що собі?
Ого! <laughs>
Витягує?
А ну витягуй ти.
Жорстко.
Отак бери і вверх, типа, тяни камеру так. О! Що?
Нормально?
Так, а ну йди зачіпляйся перший.
Сейчас.
Так, а <clears throat> здесь вертодуйку куда?
О! Так, а ну Вовка сейчас скажет, должно быть достижение.
Е, там, о, блін, вискочило. Там біля вітродуйки є підйом на цих. На камінчиках.
Чіпив, ні?
Я. Окей,
<laughs>
Сейчас попробую десь обійти тру чуть-чуть. Ну, о.
Ага.
Есть. Що, все?
Ага. А ну, Вовка, должно бути ще досягнення.
Да.
Є.
О, а тепер я почув, да, є.
А це я почув теж, да.
Так, і залишається два.
Как это палку?
Залишається два. А що поїзд ніхто не запустив? Хай би їздив по колу.
А якщо десь застряне, чи він нам не нужен?
А на що він нам надо? Він нам тільки заважає. Та все, хай їде, бо зараз він з рейс зійде. Так, потяг, потяг поїхав. Давай, мабуть, спробуємо досягнення.
Щось з тим зв'язано, да?
Там треба зі сніговиком. Це, мені кажеться, простіше.
Да? Що йому треба? А, почекай, йому треба запригнути на голову.
Треба на голову запригнуть.
Це не таке вже аж простіше.
Давай катапульту розвертати.
О, а что тут за рычаги такие?
А це е, набирати подарки і грузити їх на поїзд.
Клішньою управлять отак.
Тобто підкатуєш поїзд сюди до цього, сюди.
М.
І клішньою подарки закидаєш, вони йому в сумочку.
А ну натягує ту сніжку. Треба трішки вліво дати, походу.
А там, походу, железка мешає, да? О, вроде бы, даже можна чуть, чуть-чуть, чуть правіше. А ну, давай дивлюсь. А ну, під, під рулю чуть-чуть вправо і підтяни.
По чуть-чуть вправо.
Так, а ну, пробуй снежкой стрельни. Давай. Ні, це, походу, багато. Багато, багато. Надо вправо, правіше тепер, чи вліві, вліво і тяни. Не тянеться?
Тянеться, ну по чуть-чуть.
Ну, так вот хорошо, кажется.
Нормально?
Нормально, нормально. А ну стреляй. А ладно. <laughs>
Ну, недольот, ну це таке. Чи нам ми можемо ближче під'їхати?
Надо по человеку.
Він легше за сніжинку.
Ну, я не знаю. Там просто я не знаю, що було на максимум накручено. Ой, поїзд їде, Жень, поїзд їде.
Та було. О! Щоб він нашу катапульту не зачепив.
<laughs> Йоп ти тир. Так, ну це натягнуто на максимум. І Вовка, Вовка, Снежка не надо.
Туди треба ігроком пульнуть.
Тут надо самому летіть. А ну, я уїхав. А ну на максимум, це дивись, запомни, де вона стоїть, аж почти в упорі.
Ага.
А ну давай, я полечу, подивимося, наскільки я далеко улечу. Уху! Перельотна птица!
Багато перельоту.
Дуже багато, дуже багато.
Значить, ми легше за сніжинку.
О, давай отак от в сніжинку, щоб уперлась, де вона лежить. Ой, я застряв.
Угу.
А, нормально, накручуй.
Так, а ну сейчас я...
Так, залазь. Зафіксував расстояние, де стоїть катапульта.
По сніжинку.
Давай, запускай мене. Так, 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 так. Опа! Є! Должно бути Вовка чпок.
Я не чув чпок, значить, може в нього є.
І я не чув чпока. Є Вовка чи нема? Должно було бути. Накрути йому, може йому лично надо. Хотя я не помню, що були личні достижения.
Угу. Може воно просто є в нього. Ну, не знаю.
Накрути йому.
О, было что-то пискнуло.
Та, було би, ми не чули. Так, ну і останнє досягнення. Це треба сюди катапульту на кришу. Ми її розвернемо.
Е, куди на кришу? Туда?
Ось сюди. На кришу, де ось.
Там же ж. А чо нам туди?
А там сноуборди наверху.
А, ну та, я, я щось думав, ти показуєш на другу сторону. Я теж думаю, що нам до сноубордів.
А.
Що я думаю, це типу як на холм. А я думаю, може.
Так то легко розвернуть. Так, накручуйте.
А.
І, наверное, треба припіднімати. Чи то я вже фігово. Так,
Надо придержати цю. Щось катається.
я так понимаю, що ми можемо всі троє туди залізти і запульнутись, да?
Горшок?
Да?
Ну, двоє точно. Троє, якщо влізем.
За...
О.
<laughs> О, вот так можна по... порухати. Ну.
А ну залазьте в горшок цей.
Залазь. Залазь, Вовик.
Ну, троє, наверное, не влізем.
Влезь.
Да.
Чекай. Сейчас. Все.
Сидиш?
Да-да.
Халя буля!
І ніхто не долетів.
А, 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 тогда що, а дальше там нельзя пропрыгать?
Тому що тут... Я не знаю.
Ох тишка! Скільки тут цих сноубордів? Де вони вообще? Тут санки. А де... А, є, є, тут є санки, є сноуборди.
А в заданки що треба робити?
Надо всередину юрти запригнуть.
А де юрта?
А отам.
Що це таке?
А я на санки не помню, чи були вони. А ну диви. Ой, щось. Так. Вовка, залазиш? У нас розтолкав, диви. Опа! Оп, пхнем, пхнем. Хто там стріляє?
<laughs>
От, короче, надо запригнуть отуди от в юрту.
А, от в цю, типа, недостройку оцю, да?
Да, да, да.
А,
Ух ти, шляпа злетіла.
по-моєму...
Ну тоді на скейті, значить.
Так, санки щось не появились.
На сноуборді, точніше. Блядь.
Так, а тут тепер просто на нього якось стаєш і він магнітиться, да?
Да.
А що він тільки одною ногою приймає? О, двома тепер.
Та теж так, так став.
А як тепер ним керувати? Чи то руками керувати, чи...
Уху-ху! Недольот. Не доїхав.
Да. А й в мене вилетіли ноги.
Так, я накрутився, йду до, до вас. Опа!
Замагнітилось. Кстати. <laughs> Кстати, нормально. Ну, блін, ні. Жалко, не появляєшся там і постійно треба накручувати це говно.
Да, жалко, що не тут контрольна точка.
Ну це буде, наверно, складне.
Це, наверное, одна із самых сложных. Ну, ну, самое сложное, що тут есть. Я так думаю. Так, а ну не стріляйте, я буду з'їжджати. Як на ньому їхати, щоб він не перекидався?
Давай же якесь ускорення там, ну я не знаю.
У! Бл... А я?
Ладно, сейчас подойду.
Я на горку їду на ньому. Може, з прыжками надо?
Той.
Як на ньому, блядь, їздить правильно? От я став. Вау! І влетів з жопою. Так. Як він вообще справляється? Если я жму влево-право, ага. Понятно, хрень.
А чого я тормознув в кінці? Я їхав прям чітко в центр перед юртою цією.
Ой, я допрыгнул. Должно было быть, не? Такого волка узнаем, у нас своих є. А волк одійшов, да?
Так. Наверно, є, якщо ти попав. А ти що там в кінці, типу, прыжок зробив?
Да, я типа як підпригнув. А як з нього вилізти?
Не знаю.
Як вилізти со скейтборда?
Стріляй під себе.
<laughs> Він не відклеюється від мене. Я не знаю, як його відліпити. <laughs> Так, я подивився, да, Володя получив, все, ми сделали показушник. Показушник, готовьте украшения, конфетный спуск, і ще там що-то було. Конфетный спуск на трубочках сладких спуститься, готовьте украшения, це на сноуборде спрыгнуть. Показушник ангела сбить и я выше на снеговика запрыгнуть. Все, мы сделали все достижения. Вот пятнадцать минут нам понадобилось.
Угу.
Ну так можно чисто кружок на поезде проехаться, подивитися, що тут за локація вообще.
Мені так нравиться цей фейерверк.
Угу. От якщо б якісь такі приколи в основних локаціях були, які-то автомати, пулемети, крюки, якісь канати. Не знаю.
Тебе відкривається прохождение плюс. І ти, ви- ти з якимись шляпами там лазиш. О, їде поїзд.
Їде?
Ай, ми чпока не засунем туди, ні, на поїзд.
Ну, разве що, якщо запрыгнуть і остановить поезд.
А на ходу ніяк.
А як ми його на ходу? Хоча
А, я знаю, як на ходу. Він здає назад.
поезд? Да.
Ага. Ну, давай чуть назад. Я його з... А я можу чпока просто <laughs> взяти цим крюком.
Крюком?
Ну, положити туди. А ну-ка. Так, як його вниз опускати? Ні, це вроді би не то дальше. Вот, опустить.
Угу.
Так, в бік. Так, а де його розкрити клеш?
А, забирай його. Кнопка, наверное.
Воды нету, машинка не стирает ни хрена.
Так, давай, зачіпляй його. О, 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 є, є, піднімай.
Є?
Да.
Чекай, не так. Тепер треба розібратися, як його підняти.
Піднімай, піднімай його. О, є, поїхав чпок.
Так. <laughs>
Так, вигружаю його тепер.
Чекай, то... А, все? Ровно, да?
Там, да, да, да.
А він не скользнеться?
Викидаю.
А, ти там поставив вже поїзд.
Я вже поставив, скидаю його. Чікс, поїхав чпок.
<laughs> Загрузили чпок.
Все, загрузили. <laughs>
<laughs> Ти це записав?
Да.
Ну все. Красота.
Опа, а я чуть не перелетів. Трогай, шеф.
А як би тут газку поддать?
Наверное, максимум. Ну попробуй поддать. Ого.
<laughs> О, есть.
О, пошла втора повышена.
Чекай, ну, а загрузим давай тут же пару цих.
Тут щось тут загрузить можна.
Да, сейчас загрузим.
Тормози, чуть-чуть вперед. Тормози.
На, у нас там один, блін.
Назад.
А у нас один вагон, да?
Тормози. Чітко. Да, а що ми сюди подарки можемо загрузити? Чи що ми можемо загрузити?
Да. Ще поставив парочку подарків. Так, щось воно скатується, правда.
А, Вовка он виліз. Ми його грузили, грузили, значить, в вагон. <laughs>
Вовка, ми тебе підцепили краном.
Да я видел.
Да. Все. Треба буде з Вовіком шорт зробити.
А твои подарки не нужны. <laughs> О, есть. Три подарочка.
Все, а ми теж можемо загрузитись, да, через цю штуку.
Да.
<laughs> Так. Що там, чупок, ти далеко?
Де там самий главний подарок?
Поїдемо далі?
Не бачу. Їде там хтось?
О, ні, їде, їде, да.
Їде, їде. Не попав. Що, повний вперед?
Давай.
Щось там бубенцы, бубенцы не хватають. Ой.
Ой. Подарочок хочу.
А повний вперед це держать, типа?
Ну я держав, но вроді можна пустити.
А.
Пробую давати ще нам газку взад.
Ускорение?
Блін, по-моєму, <laughs> себе прибив.
<laughs> Да, же, Вовка сейчас тобі дать ускорение.
О, боже, да.
Ой, це я глушу нас двоїх. Опасний фейерверк.
Так.
Вау!
А, а, тут ми просто... Нам би стрілку ще поміняти, щоб ми поїхали новим путем.
Стреляй! Я випав з поїзда. Я біжу за поїздом. О. Ти на разгрузку везеш? Там чоловік під поїздом.
Ні, я... <laughs> Я, я щоб стрілки поміняти, новий маршрут подивитися. Ти що тут робиш?
Но маршрутка по кругу будет.
Це короткий круг, наверное, буде.
Угу.
Ех, поїзд. Візьми пальни по цьому, по стрілки, хай вона поміняється.
А вона так не работає.
Ра- Це треба збоку стать.
А. Ну я вже її переключив. Тишка.
Добре.
Не, Жень, не раб... А, щось сіпнулось, да. А, да, помінялось.
Є.
Тільки надо ж тобі сюди її.
Все. Їдемо далі.
Да. Опа. Щось не лізе. Що таке? Заліз.
Чпока треба витягнути. І.
А он наші дві сосульки висить, на яких ми при... приїхали. Одна отпала. О, мене аж кидануло.
Так, ну і ще, зараз ми, звісно, це все зробимо, но пустити поїзд під откос.
А ми колись пробували, не получилось у нас з тобою.
Чого не вийшло?
Ні, я не знаю, не получалось.
Я думаю, ми, ми справимося. А що це за штука, що це нам переключив?
А що це за автострілка? Вона сама перевелась кудись.
Да, да, да. А можна стрілку не на, ну, на середину, типу, щоб воно там зажувало колеса.
А я не знаю. Притормози поїзд, я попробую.
Сейчас. Бо я потеряв свої руки. Ой.
Да, можна.
Давай, здаю назад на кривих стрілках, що буде.
Давай, я держу примерно їх. І не туди, і не сюди.
Е, треба підставити якісь подарки під колеса, чи оту палку, знаєш, типа, чи санки, ну, щось, щось треба підставити під колеса, щоб його зажувало.
Як воно працює вообще?
А, цю катапульту.
Ми її, наверное, не затягнемо.
Ти катапульту не затягнув?
Ну, разве що толпой, разве що може.
Ща. Щас.
Толпой, може, і піднімем. Один не підніму.
Підняй.
Ні, це не поможе, надо брать втроєм.
Давай я тоже возьму з цієї сторони. Ех.
Ні, не хватає пукани?
Странно.
Надо три сили. Три зефірні сили. Два по бокам, один спереді.
А ми можемо з одної сторони взяти разом колесо і підняти його.
А воно буде, наверное, прокручуватися, мені кажется.
Просто на підйом.
О!
О! І.
Є!
Є! О, вот. Ну, треба ще щось наложити, наверное, щоб два рази не вставати. Ще якийсь сніжок вон. Бідний поїзд.
Вовка там краном грається. Що, заводить?
Да, дивися, з якої сторони тобі краще стояти.
А, тоді не мені надо, тоді мені не за руль.
А, я впав.
Мені збоку тоді лучше стоять, а ви там сідаєте заводить.
Що, Чупок, може ще цей подарок хоч погрузити? Якраз ми тут стоїмо. Тільки це треба чуть-чуть дальше, наверное, ми щас. Хоча.
Хватили? Здоровенний.
Щас. Я чуть-чуть його вперед відведу, щоб. Стоп. О, нормально.
<laughs>
Блін, що там, хватайте той подарок, грузіть сюди.
Що тут нажимать?
Іду.
Щось в мене не виходить.
Ага. Чекаємо. Ці штуки.
О, да-да-да.
Вроде би. Оце вниз, но нам треба вверх.
А.
Оце вверх. Так, тепер на себе. Ти тянеш чуть-чуть на себе.
Нормально? Я не бачу, не пойму. А ну не.
Не, на себе, на себе.
Ще на себе.
Так, тепер вроді би вниз. Нормально?
А ну ще. Я бачу, а ну ще.
Блін, щось глюкануло.
Тебе можна, да?
Да, Вова пропал.
Так, все тоді, до цього будемо тоді закінчувати. Ось така невеличка серія по лоббі Різдво. Тут всього, всього-навсього чотири досягнення. Ми їх швиденько зробили. І в наступній серії там пройдемо ще тестову кімнату та китайське Різдво. Китайське Різдво там чуть побільше завдань. І карта побільше трохи. Все тоді всім дякую за перегляд, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім пока, до наступної зустрічі.
Пока. Все.
Женя, Володя, пока.
Пока.